Ми сюди приїхали, бо у нас скоро буде дитинка, і ми вирішили, що нам потрібна дитяча кімната, і, на жаль, фу.
Ольга на четвертому місяці вагітності погодилась на інтерв'ю Суспільному. Каже, епіцентр вибуху прийшовся на їхню з чоловіком спальню. Подружжя вдома не було.
Це ми на Новий рік вперше вирішили ялинку поставити, вирішили, що в нас нарешті своє гнездечко таке гарне.
Ольга та Олександр разом шість з половиною років. Кажуть, тільки восени двадцять третього придбали цю квартиру, завершили ремонт та почали купувати техніку.
Якраз обрали квартиру з великою гостинною, щоб до нас приїжджали завжди гості. А ось також новосілля у нас було.
Того вечора, каже Ольга, мали залишитись вдома, як зазвичай. Однак в останній момент вирішили поїхати в торговельний центр на іншому кінці міста. Ольга обирала собі одяг.
Чи можна сказати, що е, сукня Олі врятувала вам життя?
Так, так.
Купили сукню. Ми так і думаємо, диво. Чесно, я е, людина не релігійна, але думаю, в церкву сходити, мабуть.
За декілька секунд після вибуху, розповідає Олександр, в них на смартфонах спрацювала домашня сигналізація.
Якось максимально аномально, усі датчики почали там коротити, коротити і почали писати в чатах, що вибух. Ну, я спочатку сподівався, що це вибух, ну, просто якась взривна хвиля, чи коротке замикання, чи може там акумулятор, і все добре.
Телефоном від друзів дізнались влучання в їхній будинок. З перших фото у соцмережах зрозуміли – квартира знищена.
Ну, я більше за Олю переживав.
Зараз поки все, що ти як у кіно. Ось вночі, коли засинаєш, ну, вірніше, я не змогла взагалі заснути, тому що ну, ти, я плакала всю ніч.
Ольга каже, ночували у рідних, вже зранку приїхали на місце атаки, сподіваються забрати вцілілі речі.
Є така надія, буде приємно, навіть якщо ми знайдемо якусь кастрюлю, бо просто вона буде наша і нагадувати взагалі про якесь минуле життя.
Нині родина оговтується від пережитого і думає, де мешкати.
Я, ну, особливих надій не плекаю, ну, як буде, то буде, це вже, ми на це вже не впливаємо, тому треба просто жити далі.
Подружжя волонтерить з перших днів повномасштабної війни. Кажуть, вчора були розчулені тим, яка кількість людей відгукнулась на їхню біду. Євген Педашенко, Поліна Паламарчук і Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.